Привіт, мене звати Оля. Я та вся команда молодіжного християнського клубу «Refresh» хочемо запросити саме тебе на презентацію клубу 15 грудня на 17 годину. От, і щоб полегшити тобі дохід до нашого клубу, власне, хочемо показати тобі, як до нього дійти за допомогою цього відео. Отож, ми зараз стоїмо біля кінотеатру «Промінь», точніше він знаходиться з лівого боку. З правого боку у нас знаходиться піцерія там через дорогу. Ну і, власне, за моєю спиною знаходиться перехід, через який ми зараз перейдемо і будемо прямувати по вулиці Стрілецькій саме до клубу «Refresh». Ходімо. Ну от, ми тепер на вулиці Стрілецькій, вона йде вздовж ось так по праву сторону. А зараз ми стоїмо біля бібліотеки. Наступною точкою нашої зупинки буде супермаркет. Ну, ходімо. От, ми, власне, зараз біля супермаркету і кафе «Магніт». Далі прямуємо тією ж стежкою прямо. І не забувайте підспівувати нашу пісню. Ми дійшли до військової частини і, власне, тут є перехід. Якщо ми перейдемо дорогу, ми зразу опинимося біля супермаркету «Наш край» і музичного магазину «Кобза». Ось тому переходимо і дивимося, де ж, власне, цей клуб «Refresh». Ходімо. Ми дійшли до кіоску «Луцьк Преса». Власне, не дивлячись на те, що він не працює, це буде для вас такою, якби, орієнтовною точкою, від якої далі вже треба буде рухатися знову ж таки до нашого клубу. І там вже залишається пройти фактично дуже маленький відрізок. Тому рушаємо далі.
Ми дійшли до ресторану «Світлофор». Це ось такий сквер від кіоску «Еспресо» до ресторану «Світлофор». І от прямо по сторону від світлофору знаходиться клуб залізничників. Власне, туди ми йдемо, і що буде там, ви побачите зараз. Ось ми дійшли до клубу «Refresh». Він буде проходити у цій будівлі на другому поверсі. От, але що буде там, ви побачите 15 грудня о 5 годині вечора, я нагадаю, тому приходьте. Welcome to Refresh!